Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте в нашу передачу.
Всі увага!
І увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Де це я?
А ти хіба нас не впізнала?
О, Еліто!
Давай, <laughs> привіт!
Левко!
Привіт, пізнала!
Сонце моє, ти подивися, які наші цьомки-бешкетниці, звідки вони тебе таку гарну забрали?
Ой, яка гарна.
Я сиділа в оперному і дивилась концерт.
Ай, просто
А наші цьомки прилетіли, тебе вхопили і забрали до нас на передачу.
з оперного перелетіла. Оце чудо справжнє.
Ну, давайте будемо знайомитися, тому що наші телеглядачі тебе ще не знають.
Так.
Розкажи, як тебе звати?
Даринка.
Звати Даринка. Скільки років?
9.
9 років Даринці. І я знаю, що Даринка просто так до нас на передачу не прийшла. Їй принесли цьомки. А цьомки будь-кого не приносять. Вони приносять найгарніших, найталановитіших. Я знаю, що ти щось підготувала. Давай, розкажи нам, привітай нас пісенькою чи віршиком. Ну, щось роби.
І наших глядачів от так.
Пісеньку.
Пісеньку! Ми зараз будемо співати пісеньку. Для вас.
Діва свого сина до серця тулила, поглядом благальним Господа молила, про щасливу долю пісеньку співала, путала пелени, тихо колисала, люляй, малий сину, любе є дитятко, спи, прекрасний світе, чисте ангелятко. І була ця пісня прекрасна й врочиста, як і сама мати Марія пречиста, линув спів із серця до небесних зір, котиться луною до далеких гір. Люляй, малий сину, Любе є дитятко, спи прекрасний світе, чисте ангелятко. У співі був подих самого життя, на руках Марії заснуло дитя, пречистая діва, вся людська родина, голови схиляє перед Божим сином. Люляй, малий сину, любе є дитятко, спи прекрасний світе, чисте ангелятко, люляй, малий сину, любе є дитятко, спи прекрасний світе, чисте ангелятко.
Яка гарна пісенька. Я знаю, що і нам, і нашим телеглядачам вона сподобалась. Дякую тобі за гарну пісню.
Мені страшенно сподобалося.
Нема за що.
І тобі сподобалось.
Ой, я такої милої пісні давно вже не чув.
А якщо тобі сподобалося, то потрібно нашу гарненьку співачку віднести куди?
В оперний.
В оперний театр.
Так, і я вимагаю, увага, увага. Я вимагаю, щоб ти прилетіла в оперний за допомогою наших цьомчиків, і щоб тебе відразу пустили на сцену, щоб ти заспівала цю пісню. Все, я вимагаю. Вона дуже гарно.
Якщо вимагаєш, наші цьомчики це зроблять і виконують.
Так.
Ну що, готова летіти в оперний театр?
Готово.
Ну все, ми з тобою побачимо. Давай цьомки, тако, отако цьомки робимо, цьомки нашим телеглядачам. Так, а телеглядачам цьомки. <laughs> А тепер цьомки чарівниці, ви нас чуєте? Ха, чуєте? Ну що, ми читаємо заклинання. Давай, Левчику.
Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І надіюсь, це взаємно.
Це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Попросим цьому тебе додому.